Як я й казав, як я й казав в минулому відео, я також зніму е, спідран на залізну кірку, але вже без додаткової скрині бонусної. Тому давайте швиденько добудемо, де оце одне ось дерево. Швиденько, швиденько, швиденько. Моя ціль встигнути менше, ніж з бонусною скринею. А з бонусною скринею в мене було шість хвилин двадцять секунд. Одразу кажу, цей спідран у мене вийшов не з першого разу. Але сід я вибирав з першого разу. Прям як тільки я там, та у мене щось траплялося, я не встигав, то я одразу його видаляв і починав все спочатку. Це новий сід. Чорт, де верстак? Ви бачили, тільки що забагався? Тепер просто моя зараз мета — це добути кірку менше, ніж за шість двадцять, тим самим побивши свій рекорд. Хух, я не знаю, мене вийде чи ні. Я не професіональний спідранер. Ну, але, як то кажуть, все вперше. Я впевнений, що майже кожен із вас може побити мій рекорд з бонусною скринею за шість хвилин і двадцять секунд. Але для мене... О, точно, вугілля, вугілля. У мене в попередніх стрімах... У мене в попередніх дублях завжди було проблема з тим, чим же... Все, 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 вугілля готове. Чим же все-таки переплавлювати залізо? Оно залізо! Невже спідран буде такий швидкий? Лиш би це так і було, і лиш би це... Ну, ви поняли. Так, точно, а три камні що <laughs> треба добути. Раз, два, три. Якщо там буде лише два заліза, я, я не знаю просто. Я витрачу на нього всі ресурси, які в мене є. Тож давай я одразу і пічку скрафчу. Я іще раз повторюю, це рандомний сід. Там уже хтось по мені шмаляє. О, все, на пічку е, вистачає. Швиденько крафчу пічку. Ой, чого тебе так довго ламати? Давай. Ой, чорт, чуть не впав. Так я не знаю, що поки що, чи три там куска, чи ні. Але я будуюся. Два, один. Ай, блін. Я з усіх зараз просто блоків буду будуватись. Мені вже просто пофігу. На те, із чого будуватись. Навіть верстак віддам. Отак ось. Я, у мене виходить.
Ух! Є, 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 є! Є! Сюда! Сюди лише два куска, насправді. Ви що зараз издеваетесь? Коротше, ок. Я не буду здаватись. Давай. Лиш би зараз я спіймав цю пічку. Да, сюди. Верстак мені вже не потрібен, да. Я пішов всередину. М-м, я передумав. Ні, я, я, я реально передумав. Реально, я передумав. Краще схожу, ну, в інше місце. Коротше, давайте. От у мене є проблема. У мене така ж проблема, як і на минулому спідрані, у мене немає їжі. І, і зовсім скоро я не зможу вже бігати. І вже не можу регенеруватися. Стоп, якщо тут зараз буде одне залізко, то у мене є шанс. Ай, оно, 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 я бачу залізо, одно я бачу залізо, одно я бачу залізо. Все, мені вже на все пофігу. Бо я знайшов залізо. Я знайшов залізо, де воно? Уже ділось? Ага, воно. Давайте. Так, так, де це залізо? Ось. Ну, поки що я ще встигаю в спідран, щоб побити свій старий рекорд. З із бонусною скринею. Давай. Осьо. Я капець як сильно сподіваюся, що мені. Я зараз трачу багато часу свого. Давайте. А навіщо я добуваю друге? А, ні, ось все правильно, все правильно, все правильно. Ні, все-таки геніями не народжуються, геніями стають. Верстак, де мій? А як же мені тоді саму залізну кірку скрафтити? Так, схоже, що я вже не встигаю свій старий сп... Оно, ось о дерево, ось о дерево, ось о дерево. Не знаю, чи встигаю вже. Уже не встигаю, напевно. Але якщо там буде різниця в кілька... Чорт! Що за фігня? Давай! Уже всі свій старий спідран не влажу, окей. То покривало проблеми. Ну, коротше, то Велика різниця між цим спідраном і спідраном з бонусною скринею. Значить, я маю вкластися в сім хвилин. Не кожен таке зможе, слухайте. Де моя кирка? Стоп! В шість хвилин і сорок п'ять секунд. В шість хвилин і сорок п'ять секунд. Сюда, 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 ду-ду-ду, ту, ту, ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду, ту-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду, ту-ду, ту-ду-ду. І заодно ще на святкуваннях і лопату давайте скрафтимо. Отакий ось спідран!